Олександрійці за власний рахунок та з власної ініціативи ремонтують військову техніку. Нині у підприємців, водіїв та просто небайдужих городян виконано перше завдання – БТР, виготовлений ще за радянських часів у середині 70-х років минулого століття, відтепер перетворився з законсервованої бляшанки в могутню зброю для українських військових. Ось він, красень, який прикриватиме бронею та вогнем українських солдат і офіцерів на передовій.
Так сделаем.
БТР вже на ходу, все відновлено заново, перебрано двигун, відновлено електрику, нові колеса, встановлена протикумулятивна решітка. Нині радянський БТР пройшов навіть невеликі польові випробовування і може вже вирушати на схід, адже головні параметри перевірялись бійцями, що отримують БТР від олександрійців на фронт. Чому взялися за зовсім незвичну для них роботу прості олександрійці? Кажуть, не хочуть, щоб по країні ходили люди зі зброєю і розповідали, як їм жити. А ще хочуть зберегти життя тим, хто зі зброєю в руках захищає нині й олександрійців, в тому числі мирне життя нашого краю. Волонтери, що відновили бойову машину, люди, що не працюють на камеру та публічну підтримку, адже не політики і політикою не переймаються. Більшість розуміє одне – жити в іншій країні чи на півкраїні вони не хочуть і не будуть.
Сказали, є БТРи. Ну, БТР, сказали, ми кажемо, давайте БТР, будемо робити БТР. Ну, кажуть, хочете робити, їдьте, забирайте. <laughs> Поїхали з Артемовська, забрали.
Це той, що був в бойових діях?
Ні, це він був.
Нет, это БТР с НЗ.
Це новий, так? Да? Це НЗ.
Це БТР з НЗ, да.
Угу.
Ну,
Ну, я вам скажу, этот автомобиль 78, я вибачаю, що я перерву. Этот автомобиль 78 года, і він, ну, якби недієздатний був. Я, допустим, по технике, ну, хоть чуть-чуть, Игорь там понимаю, вот ребята наши, що тим можем, чим можем, тим і можем помочь.
Скільки ви вже працюєте над ним?
Та місяця півтора, да?
Вона трошки більше місяця. У мене десь записано.
Скільки ми працюємо?
2 місяці.
2 місяці. 2 місяці.
Уже два, ну.
Вот, пожалуйста, Илья спеціаліст по ремонту.
Щось нового довелося вивчати, коли ремонтували?
Все нове. Абсолютно все нове. Раніше з такими агрегатами не сталкувались. Ну, як кажуть, нове новое познается в работе. То есть изучили, отремонтировали. Так що так.
Якби не погода, то ми б сьогодні і покрасили. Ну, ви бачите, яка погода, как бы.
Хлопці з інтернету витягнули повністю всю книжку, устройство БТРа.
Устройство, експлуатація.
Тому що ще з заводів приїжджали до нас схеми.
Ми вже
Ми схему взяли, у нас друзі в Жовтих Водах 4 штуки, зробили 3 БТР і 1 БМП.
4 вже зробили.
Ми поїхали, взяли схеми у них. Ну, всі, які питання у нас з'являлися, ми до них дзвонили, все питали. Так, общими зусиллями. Люди з заводу приїжджали теж до нас, питали, як, що. Оцю кумулятивну решетку хлопці іспитували в Кривому Розі на полігоні. Там відстань повинна бути максимально 55 мм, щоб вона, ну, працювала, щоб можна було захистити хлопців. А робимо, тому що треба, щоб якби кожен з нас, українців,
Що може, чим може, тим помагав армії.
да, якби кожен якусь щось робив, допомагав армії, то я думаю, що ми будемо непереможна нація.
Волонтери, що взялися за безкоштовну, але необхідну працю, говорять, їх робота і чималі витрати на відновлення бойової машини – ніщо порівняно з тим, що доводиться перенести побратимам на сході. Адже хтось мусить допомагати армії, яка без народу перемогти в цій війні не зможе. І найдивніше, можливо, для нашого часу у цьому сюжеті. Герої розповіді не наполягали на тому, щоб їх імена були оприлюднені, а самих їх, як нині говорять, піарили. Вони просили тільки одного – достукатись до тих, хто ще не вірить у реальність війни. Нині країна і життя не тільки нас, але й наступних поколінь українців у смертельній небезпеці. Тому ховати голову в пісок в тяжкий для рідної землі час не можна. І кожен повинен на своєму місці і своїми можливостями допомагати армії. Хто продуктами харчування, хто коштами, хто ремонтом техніки, а хто захищаючи рідну землю на фронті.